Зараз частіше стали обстріли це кабами. Раніше це була артилерія, зараз це більш на все це каб. Ще зараз направляємося в селище Куртівка. Це Дружківська громада, вона ближче знаходиться до міста Часів Яр. Будемо евакуювати родину з двома дітьми, мати там двоє дітей.
Нещодавно була ситуація, що в Куртівці внаслідок обстрілу загинули мати з дитиною.
Вони вийшли, з, там є школа, біля школи знаходився дитячий майданчик. Вони пішли туди гуляти і прилетів каб. Дівчинки, якій було три роки, вона загинула з матір'ю на місці, а старша донька п'ятнадцять років, вона важко була поранена і направили в Дніпро в больницю.
Знаходимося в населеному пункті Куртівка. Тут нещодавно від ворожого обстрілу загинула жінка зі своєю дитиною. Ще й одна дівчинка зазнала поранень, також донька загиблої. Вони перебували саме на цьому місці, на дитячому майданчику. Діти просто бавились, напевне, катались на гойдалках. Але ворожа бомба, яка вдарила поблизу з цим місцем, обірвала їх життя.
Ладно, раз, все, не спеша. Все. Не-не-не, ты держи вот так. Ты вот так, все, вот так, все.
Ось саме місто влучання. Воно буквально в декількох метрів від місця, де знаходилась жінка з дітьми.
Будем наряжаться. Будем пробовать на тебя. Здрасте. Здрасте. Сейчас будем наряжать. Пішли на неї, не,
Мы с тобой в машину.
не розчитаний на дитину. Давай, давай, давай.
Мама.
А тобі скільки рочків?
Одинадцять.
Одинадцять буде. Це ти в якому класі навчаєшся?
Четвертий заканчиваю.
М, і як навчаєшся?
Добре.
Добре?
Я в это время была на огороде. Я теперь туда вот даже боюсь выйти просто. Ну,
А я в хаті була.
я слышала, как оно летело, но я не видела. Ну, я вообще думала, что это летел самолет, потому что звук был как у самолета. Действительно, как у самолета. И потом вот эти вот взрывы, ну и все.
Тато вибігав з, з кімнати, з зали, і мене прикрив зразу. А воно ж три рази було, я зразу просто на пол впала та і все.
Це коли дітки по- загинули там, да?
Так, был пролет.
М.
Я чула, як у нас е, стекла падали. У нас нема вікна на вулиці і в коридорі. І на тій хаті, де ми раніше жили, нема два вікна.
Злякалась, так?
То эвакуируют детей, правильно, конечно. Жизнь же ее ни за что не купишь. А дети, ну, дети есть, дети это святое, поэтому детей, конечно, нужно эвакуировать.
Ось такий оберіг тобі. Щоб все в тебе було добре.
Дякую.
Давай, можна вже розпаковати.
Здрасте.
Дети дома остались.
До свидания.
Так я не думала, что они нужны, я там была.
Все було хорошо.